Після цього я сказала ні. Ми їдемо вже додому з нашого кемпінгу, будемо збиратися, трішки відпочинемо і їдемо на нову локацію, точніше підемо саме до нашого парку. Як клієнти, як відвідувачі. Ми зараз зібралися і йдемо до нашого парку. Квитки вже на руках. Зустрічаємося внизу і йдемо.
Ми вже на місці. Ми стоїмо перед входом е, до парку. Це вход для робочого персоналу. Сюди ми кожного дня приходимо на роботу. Але сьогодні ми підемо трішки далі і будемо заходити в цей парк уже як гості і будемо оцінювати, що в цьому парку уже з іншої сторони.
Біля парку знаходиться дуже велика парковка. Як ви бачите, вона позаду мене. І щоб доїхати до парку, вам потрібно буде доїхати до станції Осірія. І від неї буквально пройти хвилин сім і дійдете до входу в парк. Така черга.
Квитки до парку коштують сорок дві тисячі корейських вон на цілий день або тридцять дві тисячі, якщо вхід після трьох. Ціни змінюються часто, тому перевіряйте інформацію заздалегідь.
Рівно три години і пускають.
Нас зустрічають уже оркестром.
Саміда! Така щаслива! В парку є певні персонажі, притаманні саме йому. І на вході є магазин іграшок, обручів, одягу і багато іншого з цими персонажами. Я буду ці брати. Мені здається, це дуже мило. Все, я готова гуляти по парку.
І запрошуємо вас ставити лайк, підписуватися на наш канал і писати коментарі.
Так, дивіться, нам дали такі листочки. Тепер ми будемо проходити різні етапи і будемо ставити штампи. І після цього ми отримуємо дещо.
Так.
Ми знайшли карту, і зараз нам треба дійти до е, дерева. Це перша локація. Клас. Перший штамп уже в нас є. Йдемо далі.
Щоб поставити штамп, потрібно знайти оце ось дерево. І тут стоїть отака поштова скринька.
Поштових скриньок зі штампом по території парку близько десяти, але вам потрібні тільки шість, які зображені на бланку. Це невеликий квест для відвідувачів, пройшовши який ви отримаєте певний приз на виході з парку.
Тут у нас проходить е, взагалі шоу постійно.
Це зовсім не страшно, <laughs> тому йдемо сюди.
Так.
На двох атракціонах в цьому парку є великі бризки води, тому потрібно мати з собою дощовик або придбати його за три тисячі вон.
Зараз трішки промокнемо.
Головне, треба тримати ось цю ось штуку, щоб вона не сильно не улетіла.
Да, бо я її тільки купила.
Ми їдемо!
Поки нормально.
Та тихо, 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 спокійно ще.
Щас, да?
Ми повертаємося.
Це було так страшно.
У мене дуже болить голова.
Too much. Too much. But no more.
Yeah, it's good.
It's okay for me.
I think maybe one more will be.
Так тут був тільки один спуск.
Oh my God.
Ми прийшли на новий атракціон, але я вже туди не йду, бо я дуже хвилююся. Він дуже буде класний, тому я зараз буду знімати Ігорька, як він буде їздити. Ой, Ігорьок, клас! І там підіймається ще вище. Ого! Вау!
Giant Splash, в перекладі гігантський сплеск. Це U-подібна доріжка, що частково проходить над водою і досягає найвищій точці близько сорока метрів. Швидкість вагонетки розвивається до ста кілометрів на годину. В світі є тільки чотири подібних атракціони.
Тільки що побачила, чесно кажучи, я б туди просто б не пішла. Я дуже цього боюся, дуже боюся. Ми одного разу в Польщі були. Ні, після цього я сказала ні, я більш ні, е, ні кроку на такі атракціони.
Lotte World Adventure Busan. Це парк розваг, що відкрився навесні дві тисячі двадцять другого року. На території знаходиться двадцять сім кафе та ресторанів, дванадцять магазинів, у тому числі з сувенірами, та двадцять чотири атракціони, більша частина з яких розрахована на підлітків та малюків, а для дорослих підійдуть три-чотири атракціони.
Саме зараз ми в замку Лорі, і тут знаходиться наша остання скринька.
Та-дам!
Замок Лорі в зоні Королівський сад, розташований на найвищому місці в парку. Із нього відкривається чудова панорама Пусана та вид на узбережжя Кічжана.
Тут яку красу взяла. Вафелька і мороженое.
Після невеликого перекусу ми вирушили до атракціонів, на яких ще не були.
Попереду Giant Swing – гігантська гойдалка, повна крику, але ми туди не пішли, здогадайтесь чому. Зате ми вирушили на американські гірки, які довжиною більше одного кілометра. При цьому розвивають швидкість до ста кілометрів на годину та обертаються на триста шістдесят градусів. Це одні з небагатьох в Кореї американські гірки з подібним набором екстремальних опцій.
Також є гірки, на які можна з дітьми, але і дорослим враження гарантовані.
Rampage – машинки у вигляді овечок, які будуть цікаві дітям, але для дорослих вони занадто повільні.
Так, ми вже віддали наші карти.
І дали призи за це.
Бейджики, ну ви зрозуміли, коротше. Дуже мило, на згадку буде. Клас.
Час роботи парку вже закінчувався, але ми з друзями вирішили спробувати ще декілька безтурботних атракціонів.
안전하게 끝나.
Я, значить, на свинюшки, Руся на конику.
검정 색깔 선수밀로 이동하시는 등의 위험한 행동.
І це, я думаю, буде завершенням нашого влогу <laughs> на такій файній ноті, скажімо так.
Сподіваємося, вам сподобалось це відео і запрошуємо вас ставити лайк, підписуватися на наш канал і писати коментарі.